Подивлюсь на небо, запитаю зорі, як там янголята, забрані війною, хлопці та дівчата, сильні, щирі, мужні, полягли за землю нашу немирущу, за її свободу, за її простори. Господи, помилуй всіх, хто йде до бою, захисти всіх доньок, захисти синочків нашої країни, поля колосочків, щоб ворожа зброя не змогла піднятись, не розбила землі всі поля і хати над степами і лугом, щоб не долетіли кляті ті ракети, щоб в небі їх збили. Скільки людям горя ще треба пізнати, щоб сусіди наші нарешті відстали. Хай собі панують у своїй сторонці, ми не заглядали до них у віконце. Нам чуже не треба, ми не нападали, залишіть покої Україну мати. Замість бомби градів сміх дитячий чути, хоче кожна хата, хочуть усі люди. Повернутись швидше, рідних обійняти, і забудь назавжди, що значить стріляти. І коли нарешті стихнуть всі гармати, скажемо тихенько, тільки би не марно.